Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як встановити додаток для самостійних торгів на аукціонах Copart та Insurance. Все, що нам потрібно, це зайти за посиланням, яке надсилається вашим менеджером в особисті повідомлення. Нам потрібно встановити наш додаток на ваш браузер Google Chrome. До речі, він встановлюється від десятої версії Windows або на системі macOS. Нажимаємо Add to Chrome, далі додати розширення. Також раджу додати віджет до швидкого доступу. Це можна зробити, класнувши на цю іконку і закріпивши його до панелі швидкого доступу. Заходимо у ваш кабінет. І вже тут ми можемо обрати, який аукціон нам потрібен – Copart або Insurance. Тепер все готово, можете приймати участь у аукціонах.